Ми бортпровідники цивільної авіації в різних авіакомпаніях. Звучить так солодко, що аж приторно.
М, Наступне.
Чи давай я буду, а чого ти все читаєш? Тобі ж треба також якусь інтригу.
Так я, ну я так прочитувала трішки, але для це.
Інтерв'юер, добре, інтерв'юер, давай. Ми не ескорт. Sorry, для мене стрьом. Дубль номер два. Камера мотор?
Ні, це дубль номер один.
Ну, я маю на увазі, я вже намагалася це сказати, але було, запис було не початок.
Да. Так. Поки ми чекаємо на наш суперсніданок в Намелаті, ми вирішили записати дуже прикольне, цікаве, на мою думку.
Вона вирішила записати, вона мені записала.
Да. А Юля не підготовлена, вона нічого не знає.
Я не підготовлена. Тому мені робимо знижку, так?
Да. І за експромт. <laughs>
Так. Ну, інтригантка, давай.
А, і так у нас рубрика «Норм чи стрьом». У. <laughs> Так, перше.
Так.
Відмовлятися від рейсу, бо просто немає настрою. Норм чи стрьом?
Дивлячись, в якій ситуації. І зараз така, не треба розмірковувати, треба казати норм чи стрьом.
Це бліц опитування.
Якщо розглядати просто I'm just a girl, то норм. Але як по реальному, то це стрьом, тому що я так не роблю.
Да, це стрьом, бо це робота. Я теж так не роблю.
Але взагалі, блін, хотілося б робити, як ти хочеш у цьому житті. І така, нема настрою.
Да.
Все, call sick.
Влаштовуємось.
Так.
Так. Починати флірт з пасажиром під час польоту. Норм чи стрьом?
Норм, дуже-дуже норм. Але, якщо чесно, в моїй практиці такого не було.
Стрьом. Дивлячись, в якій кабіні ти працюєш.
Not economy girl anymore, guys. Тому так.
В економ...
Тому в бізнесі норм.
В економі стрьом. В бізнесі.
Норм, дуже-дуже-дуже норм.
А літати.
Зараз подумаю, що ми меркантильні.
Ну і що?
Ну і що, якщо ми такі, все.
We are just a girls. Літати вісімдесят плюс годин на місяць, бо хочеш мати більше грошей. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Тому що що?
Може, навіть більше.
Тому що ми не girly girl vibe, ми girl boss vibe, тому можна дуже більше, можна сотку.
Так.
Ну, ми сотку літаємо.
Ну, я не завжди сотку, але до ста. Тому норм. Не розмовляти з колегами на борту, якщо не в настрої. Норм чи стрьом?
Норм. Норм, але я так не роблю. <laughs> Але дуже хочеться.
Для мене норм. Я інколи не розмовляю, бо я віддала всю свою енергію вже пасажирам.
А у нас чомусь... У мене просто палка двох кінців. Я, типу, вважаю, що щось норм, але, на жаль, я так не роблю, тому що ти такий, блін, I have to. Ну, типу, це робити.
Ну, ми ж разом.
Ми ж разом в одній шлюпці.
В одній, да, капсулі.
Каноє, каноє.
Бути в авіації понад п'ять років без плану, а що далі? Норм чи стрьом?
Ну, ти ж розумієш, що будь-яке питання це залежить від людини, але зараз ми відповідаємо на нашу думку. Е, коли я при... Блін, дуже багато буду говорити, люди, я дуже вибачаюсь.
Так, це ж цікаво, бо люди, люди втомились мене слухати.
А, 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 може, а може люди чекають, що просто ми норм, стрьом, норм, стрьом, стрьом, норм, норм, стрьом. Можна говорити? Я дуже багато говорю.
Можна говорити.
Можна говорити. Вау! Наш сніданок! Could I record the video? Ти можеш знімати. Wow, looks so delicious.
Mmm, it's stracciatella scramble. No, <laughs> we are not sharing.
<laughs> No. Thank you.
Thank you. Так, у нас е, хвилинка смакоти, і ми повернемось до вас. Ми сидимо.
Знаєш, що я хочу зробити? Де мікрофон? Ми маємо зробити сьорб. Mm.
М. <laughs> Смачнісімо.
Mm. Ці сьорби?
Так, ми вже закінчили наш сніданок, який був неймовірно смачний. У Юлі були млинці солодкі, а у мене scramble toast. Я зробила це з британським акцентом.
Scrambled.
Scramble. <laughs> Так.
Ви обирайте, на якій стороні ви зла е, сніданків солених, сольоних, солоних чи солодких?
Солоне? Ну, я, звичайно, солоне. Юля солодке team.
Солодким.
І ви пишіть, це норм чи стрьом їсти солодке.
А чому солодке чи солоне?
Так. Так, і ми продовжуємо. У нас наступне питання. Починати нові стосунки на відстані. Норм чи стрьом?
Ем, Добре, мені Ліза сказала відповідати спочатку норм чи стрьом, потім коментувати. Sorry, для мене стрьом.
Норм.
Норм?
Норм з нашою роботою це норм.
Блін, я вже сказала Лізі, що м, зараз посипляться коментарі про те, що вона дуже багато потяки, перетягує все на себе, розмовляє тільки вона, Ліза, видали її просто цього відео, будь ласка. Але у мене реально...
Ми будемо обрізати відео.
<laughs> Ліза все обріже, чик-чик. Е, але в мене реально на кожне питання є якась думка. І до недавнього моменту я до... <gasps> Інтерв'єр!
Бери, бери, бери.
Е, до недавнього моменту думала, що це норм, тому що ми... Ну, ти ж казала, хто ми, так?
Да.
<laughs> Да, ми не ескорт.
Для це, це для, для усіх це не секрет.
Так, це не секрет. Ми бортпровідники цивільної авіації в різних авіакомпаніях, представниці різних авіакомпаній. І до цього я думала, навпаки, ну, це класна можливість знайти свою людину, у нас буквально відкрити весь світ перед нами, щоб знайти нашу людину усюди. Тобто
Тому що десь вона і є.
тисячу відсотків, мільйон люди, хто ще вільні, як я. Uh, never give up.
Ми тут, за... Ми тут залишимо інстаграм.
Так! By the way, я сподіваюся, Лізина аудиторія — це не тільки дівчата. Іншалла. Е, так, і будемо вже додавати цей Arabic vocabulary to your video.
Угу.
І до цього моменту я думала, що це навпаки дуже класно, це більш шансів швидше зустріти твою людину. Але потім я зрозуміла, що для мене дуже важливо, як моя інша подруга каже, пожмякать, щоб людина була отак от поряд.
Угу.
І, звичайно, наприклад, ми нашу дружбу, наше спілкування ми підтримуємо на відстані, але це трошки інше.
Але це дружба.
Скажіть вашу думку, чому ви вважаєте, що це норм?
Тому що ви...
Боже, які у тебе холодні руки.
Да, але гаряче серце. Тому що це початок відносин, і це нормально, що ви не проводите весь час разом. У вас ще буде ціле життя попереду провести його разом, а зараз е- ви займаєтесь своїми справами.
Звучить так солодко, що аж приторно. Як цей профітроль.
М-м-м. Який так на мене дивиться, я не можу ніяк його почати їсти. Давай заново.
Слійка.
Не відповідати хлопцю цілий день після стомленого рейсу. Норм чи стрьом?
Ну, блін, добре, я відповідаю ноль. Стрьом.
Стрьом, тому що написати якесь повідомлення е, банальне, да.
Боже, не, невже Ліза заговорила, а не я нарешті?
Це в порядку речей, це так має бути.
Це про пріоритети, я додам, от, ну, отак от. Це просто про пріоритети. О, вибач, про пріоритети.
Так. І першим, в першу чергу ти відкриваєш айфон після, ну, телефон після рейсу.
Це твоя третя рука, guys, про що ви говорите?
Да, да. І, звичайно, це дивно не написати. Тому, тому це стрьом.
Стрьом.
Перевіряти, коли він був онлайн в WhatsApp. Норм чи стрьом? Ну, WhatsApp, Telegram.
Ну, зачекай, в Телеграмі завжди ці коментарі від мене. Е, я відповім стрьом, але життя каже, що це норм.
Це норм, бо ми, бо ми дівчата.
Норм. Так. Це показник того, що ти обрала правильну людину, тому що тобі цікаво з приводу того, що де він, що він.
А
Він живий?
для мене це орієнтир, що людина там зайнята чи ні, чи, чи що, що вона робить, тому що ти можеш зрозуміти там. Якщо він онлайн і не пише, ну це вже вопросики.
Вопросики.
Не хотіти жити з чоловіком, навіть якщо ви разом довго. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Мені здається, тут без коментарів.
І така пауза. Ні, то у мене завжди коментарі не знайдуться. Тримай.
Вона чекає профітроль.
Добре, вона є профітроль, я поки коментую.
А, його треба Різати.
Так. М, давай.
Хочеш?
Відкриваємо. Ні. А чому я коментую, чому це стрьом? Тому що я вважаю, на різних етапах свого життя це нормально хотіти різного. І, наприклад, якщо наразі тобі е, у тебе не в цілях е, будувати відносини на все життя з розвитком і так далі, це окей. It's okay, guys, якщо для тебе це окей, це клас. Ти маєш орієнтуватися на людей довкола, ти маєш орієнтуватися на свої внутрішні відчуття. Але чому це стрьом? Тому що для...
Рано чи пізно ви будете жити разом.
це для мене не факт, що з цією людиною у тебе може такий тип відносин, що вони далі нікуди не переростуть. Але для мене чому це стрьом? Тому що це показник того, що е, ти просто не хочеш з людиною зближення. І це... Чого ти так на мене підозріло глянула? Так, фідбек, фідбек за це. Розверни, як розвернути камеру? Ми беремо зараз інтерв'ю з приводу профітроля в Намілаці.
Я беру інтерв'ю з профітроля.
Як, як вам профітроль в Намілаці, будь ласка, коментар.
Mm. Супер. Mm. Дуже ніжний і не супер солодкий.
Отож. Так. А наш блог перетворюється у фудблог.
Фудблог.
Це фудпорн.
Mm.
Як давно всі на дієті до літа?
Літо в Дубаї, в Катарі завжди, тому ми ніколи не на дієті.
Топ, ми продовжуємо.
А, так, і ми хочемо сказати дисклеймер щодо цього відео, що ми це все записуємо з нашого досвіду, з нашого, виходячи з нашого стилю життя. І тому думки можуть не сходитись, люди можуть думати зовсім по-іншому, але ми це бачимо так. Ми нарешті зібрали <laughs> нормальний ракурс, але тут кабіни рухаються.
Так.
Ми вирішили продовжити наш норм чи стрьом. І у нас наступна рубрика про саморозвиток.
У-у-у.
Переїхати в іншу країну на навчання після тридцяти норм чи стрьом?
Норм.
Норм. Абсолютно, напевно, не обговорюється.
Реально, це про твій саморозвиток і навпаки, мені здається, це більш навіть інвестиція в себе, аніж після школи, наприклад, тому що ти вже дорослий, ти реально розумієш, чого ти хочеш, і ти від цього навчання отримаєш максимальне задоволення і інвестицію в себе.
Угу.
Тому це взагалі не про вік, а про бажання.
Так.
Не мати вищої освіти, але відчувати себе успішною. Норм чи стрьом?
Норм, повністю норм.
Зараз теж в цьому столітті це норм.
Так, тому що це далеко не показник, це так само, як всі знають історію про відмінників в школі. І якщо ти порівнюєш своє життя наразі, ти там трішник чи двішник, і, ну, об'єктивно порівнюючи життя, ти розумієш, що, ну, може, для них їх життя краще, але якщо оцінювати, то реально ти можеш добитися більше, ніж відмінника.
Угу. Так. Мо- Ти можеш мати знання, але не використовувати.
Так, і це найгірше.
Щодня дивитись мотиваційні рілс, але нічого не змінювати. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
<laughs>
Дивитись рілси не стрьом.
Не стрьом.
Обирати спокій замість амбіцій. Ну, це норм.
Норм.
<laughs> Просто я думала, це не про Юлю, про спокій. <laughs> І вона скаже, що стрьом.
Да.
О, не норм.
Е, ні, е, ні, це норм.
Ні, стрьом, стрьом.
Це норм. Чому? Тому що інколи мене хапає оця звичайна, типу, а, чому, чому нічого не відбувається, чому так все, е, так спокійно?
Нічого не встигаю.
Навпаки, е, ну, ти ж як поставила запитання?
А.
Ще раз.
Що спокій замість амбіцій.
Спокій замість амбіцій. Але без спокою твої амбіції будуть не реалізуються, тому що на все потрібна сила.
Угу.
І всьому свій час, різні періоди бувають, тому норм.
Згодна. Норм. Тому що нам треба відновлюватись і нас- насичуватись спокоєм. Витрачати гроші на курси, але ніколи їх не завершувати. Норм чи стрьом?
Тут і норм, і стрьом, мені здається.
Це стрьом, але в мене був колись випадок, що я не закінчила курс презентації.
Ти що? Який? Який?
<laughs> Да.
А.
У мене збереглись матеріали, але я так і не закінчила. Просто на той період мені здавалося, що мені потрібні були ці знання. В принципі, я навчилась дечого, але не використовувала.
Ну, тому я сказала і норми стрьом, тому що, наприклад, е, я, я вибачаюсь, тому що тримати камеру, гайс, це реально те, що тренування цих легка, ви спробуйте хоч щось тримати отак от, просто е, довго у вас заб'ються, блін, ваші плечі.
Залежить. Ми пообіймаємо. Але вона легка. Угу.
Зараз не час про тренування, але так, я про те, що ти на початку може тобі здаватися, що тобі це навчання потрібно, чи ти дуже хочеш, але в моменті, як ти його проходиш, ти розумієш, що це не те, що тобі було потрібно, і тому це нормально.
Ми не жаліємо. Угу. Да, це не твоє. Так. Тому і норм, і стрьом.
Норм? І норм, і стрьом.
<laughs> Нове, нове слово.
І там, і там такі.
Да, на двох стільцях.
А, на двох стільцях.
Все.
Все?
Ми побачимо ще пізніше.
Пізніше.